Зараз ми йдемо в потяг.
Це щоб зняти отаке ложе на всіх за салатиком.
Ні, отут краще би було.
Боже, по сексуальному. По сексуальному.
Все, ми сіли, наші місця зайняті. Тому що, як Юля говорить, там якийсь аватар спить.
Тоже?
З вами Вадим Чай.
Вадим їсть тільки воду.
Я хліб і вода.
То ми так, почему?
Ну не можна добре, ну. Що у нас тут є? Давай. Розпаковка, нахуй.
Розпаков.
Йогурт.
Йогурт.
Як це називається?
Ігор.
Ігор, <laughs> йогурт.
Це донатс, чи як воно? Донатс, донатс.
Булочка.
Булочка, канапочка з сиром і м'язком.
Бутерброд. А що тут є?
Що там читаєш, як будто щось понімаєш по-словацьки?
Італіано.
Там німецький перевод, ага.
Ми вже приїхали в Братиславу і зараз ми будемо замовляти наше таксі Болт. І їдемо в Австрію, у Відень. Будемо їхати санчатами, да, Діма?
Да.
Ми йдемо.
Я буду на коню зверху.
Ми вже приїхали у Відень. Зараз йдемо на різдвяний ярмарок. Хлопці п'ють пунш.
Всім привіт.
Що ти п'єш?
Я п'ю апероль.
А ти?
Я гаряче молоко.
<laughs> Юля, що ти п'єш?
Безалкогольний дитячий пунш.
Добре. Вони продавалися разом з кружечками.
За 10 євро.
Класно.
Ми сьогодні у Вені. Прийшли на ярмарок. Ну, такое. Пойдет, сойдет. Хорошо.
Як тобі твій апероль?
Мій апероль. Дуже, кстати, крутий. Теплий. Я не знаю, з чим це розбавляють, але
Це горнятко, цей башмачок можна взяти з собою. Він коштує 5 євро, продається разом з цим аперолем.
прикиньте, який маркетинговий хід. Продають і апероль, плюс типу ще 5 євро за самий стакан.
Угу, дуже класно. Вадима мама дуже любить всякі такі прикольні штучки, то він вирішив залишити собі і подарує мамі. Ми прийшли в дуже гарний заклад поїсти. Тут, звісно, не дуже офігенно все класно виглядає, але дуже смачно. Не дуже естетично, але кажуть, що дуже смачно. Зараз нам принесуть шніцель, курячий салатик, так що будемо пробувати. Хлопці п'ють вино.
Сьогодні без автівок, тому можуть, а ми п'ємо з Юлією водичку.
Прикол в тіктоці, поняла?
Принесли їсточки, мікс салатів з курячою грудкою. Юля, що це в тебе таке?
У мене супчик, написано було pancake soup.
Панкейк суп. І хлопці мають шніцель із салатом картопляним.
Мені просто по телефоні
Чесно, котлета супер, але салатик щось напоминає словацький такий салат їхній, знаєш,
Ну нічого.
Але смачний, ні?
на вигляд. Я не знаю, ще не пробував.
Ну тоді я з'їм, якщо тобі не подобається. Це знов на інший ярмарок.
Так.
Дуже холодно, якщо чесно. Така краса. Зараз будемо дивитись, що там де є. Ой, як гарно. Я хочу покататись на цих кониках. Мені здається, тут тепліше, ні?
Ну, трошки так. Так дує.
Зараз йдемо трошечки віддихнемо, поп'ємо кави, погріємося, бо дуже сильно змерзли, а потім знову підемо ввечері на ярмарок, де вже все буде світитися. Гарно покажу вам ялинку. Ось тут знаходиться такий будинок метеликів. Ми йдемо в кав'ярню. Тут так гарно, дуже багато людей. Юля, ти змерзла? Вхід в кав'ярню. Palmet House. Зараз покажемо, як там всередині. Ми зайшли сюди, тут дуже класно, дуже красиво, але тут настільки величезна черга, що нам прийдеться чекати.
Непонятно. І не мало. Чесно.
Таке враження, ніби ми сидимо в якомусь ботанічному саду. Нічний Відень, яка краса просто. Така велика черга просто, щоб перейти дорогу до центрального різдвяного ярмарку.
Пацанка Лопата!
Я в шоці.
Мало, мало, аккуратно.
Це щоб ми не загубилися, це так мене Вадим веде.
Що розказувати?
Зараз ми прийшли ввечері на цей самий новорічний ярмарок, різдвяний ярмарок, і тут настільки красиво. Розкажіть ваші враження, хлопці.
Перфектно.
Я такий вражений.
Вам подобається?
Да.
Чесно, прикольно, но
Зараз набагато тепліше, ніж вдень. Тут все так світиться, все так класно.
світиться вообще все як. Я не знаю, світло не економлять, коротше.
Дуже гарно.
Я завтра і рахунок прийде, охерію.
Зараз ми в метро, зараз ми будемо їхати ще повечеряємо, поїмо і будемо їхати додому. Фліксбасом, да?
Це не
Ну.
Не точно що.
Додому, додому.
Додому, додому.
що поїмо, не точно.
Анечка, ти знімав? Хто секунди ДУ? Впадеш, потім що буде?
На годиннику 2:20, скоро третя година ночі, а ми досі їдемо додому. Ми просто такі вонючі, смердючі, хочемо спати. Нарешті ми приїхали, але потім ми замовляємо таксі.
А мені взагалі не тяжко.
Йдемо в душ, йдемо спати. До побачення.
Я би ще раз поїхав.